З'їзд на вулицю Івана Мазепи.
Слухаю вас уважно.
Що тут? Яке питання?
Я кажу, <clears throat> пред'явіть документи, місце прописки.
Так.
А нам кажуть, ви свої документи
Звичайно.
То есть на блокпосту мы вам должны предъявлять, да? Не вы нам, а мы вам.
Ну, дивіться, ви хтось, підходить до мене людина.
Правильно?
Не підходить, я стою.
Не, мы стоим на блокпосту тут.
Хорошо. Добре, покажіть розпорядження коменданта, ваші документи без питань. Я свої покажу. Проблем нема абсолютно. Ніяких. Я ж не.
Що ти, Йо?
То я можу їхати вже, чи ви спілкуєтесь зі мною?
Да.
Ні, ну все одно ви повинні, як на блокпосту,
Слухайте, я з вами не сперечаюсь. До мене підходить людина, просто просить.
мені воєнні показати.
Що що?
До вас
У вас має бути службове посвідчення ТЦК. У мене є посвідчення особи.
Ну, якщо воно отут, то я буду бігати за цим посвідченням чи як, і показувати камеру.
Так в карман, в кишеню покладіть його. Я не знаю. Ну це не ви ж розумієте, ми ж спілкуємося як в рамках законодавства, правильно? В рамках законодавства так. Ну якщо не так, то пошліться на якийсь нормативно-правовий акт, документ і скажіть, що це не так. Без проблем.
Просто я не хочу з вами сперечатися, добре?
То так ми ж не сперечаємося. Ми з вами ведемо діалог.
Діалог.
Так.
Просто мене буває іноді пАдклинює, контузія, то я можу не видержати, ви понімаєте?
<laughs> Я поняв. Мого тестя теж і в тещі буває таке.
Я тут, Я в тещі я не знаю, що ваше буває. Просто мене може таке бути.
Повірте, теща 95 це служить, то в неї
Ну, а я да.
декілька контузій, тестю 95.
Я своє АТО провів 79-й теж, штурмовій. І зараз був місяць назад, як мене сюди перевели з групою інвалідності.
Я вам співчуваю.
Так що, Я вам добре, гарного дня.
Я вам співчуваю. Всього найкраще. До побачення.